Вітаю, народ! Е, Розповідаю свій досвід, е, як я робила е, собі правочин. В квітні цього року м, я написала волевиявлення від людини в правовому статусі людини, прописала ру- рукописний текст червоною пастою та е, сфотографувала і скинула на Viber в фото в бюро перекладів, фотокопію св- свого правочину. Е, Замовив послугу перекладу тексту з нотаріальною завіреністю. Спочатку е, була перша перевірка, коли бюро перекладів е, е, фразу «людина в правовому статусі людини» перевела як «персона в персона». Е, На моє запитання, яким чином оці два слова замінили весь вислів, спочатку мені роз- розповідали про це. Ні, ну так у нас же ж так е, на те, эти юридические словари, ми ж не гуглом пользуємося. Але все ж таки е, змінили переклад. Е, Ми зійшлися на тому, що це буде індивідуальність в легальному статусі. Е, Тобто е, так і було прописано, що це про статуси мови і це не про е, особу як таку. Потім, коли переклад вже був узгоджений, мені його скидали на вайбері для узгодження. Коли переклад був узгоджений, е, почались перевірки від нотаріуса. Спочатку е, позвонила співробітниця бюро перекладів і сказала, що в них три нотаріуса відмовилися завіряти правочин. Я е, запитала, яким чином ви там побачили правочин? Я хіба вам замовляла послугу перекладу правочину? Я вам замовила послугу перекладу тексту. А- А що там написано в тому тексті? Навіть що я інопланетянка, розова квіточка в голубой тарілочці, це нікого не стосується, це моє власне бачення того, про що я пишу. Я ж не замовляла у вас переклад правочину. Я замовила переклад тексту на англійську мову. Після того е, ще були перемовини з нотаріусом і е, інше питання. Вот нотариус э, заверяет только когда есть э, в- подпись власника, а это фотокопія. Я кажу: хвилиночку, згідно закону про нотаріат, це стаття тридцять четверта, е, пункт дванадцять, засвідчують вірність перекладу документів з однієї мови на іншу, де там прописано, що там потрібно бути е, власна присутність, е, власний автограф. Я не перекладач. Засвідчувати будуть е, власність перекладача, не мі- не мою. Я дала вам текст для перекладу. Е, Потім е, Почалися, ну от нотаріуси, всі печатні тексти, я вам кажу, надрукувати його і печатний скинути. Та нет, ну мы уже вот сейчас ждем, нотариус будет, э, к- который есть и рукописные тексты заверяет. В результаті мені так і надіслав нотаріус завірений е, переклад, до якого нотаріус власноруч прошив і підшив ксерокопію мого фото, фотокопію мого документа. Ось бачите, тут е, фотокопія, бо видно, з яким телефоном це е, теле- фотографувалося. Н- з- Фотокопія з червоного кольору завжди виглядає е, блікло і е, неякісно. І е, з неї не зробиш е, копію повторну. Але в цьому тексті ось переклад від нотаріуса, ну, переклад від бюро перекладів, який завірений нотаріусом, і це дуже чудово видно. А в мене залишився мій оригінал тексту, з якого я робила фотокопію. Тому з цього оригіналу я можу робити скільки завгодно копій, додавати до нього копію з бланку перекладу та реєстрації нотаріусу, і в мене буде повноцінний, нотаріально завірений е, документ, правочин, волевиявлення людини в правовому статусі. Точ- е, Людини, точніше, в мене не буде, в мене є такий документ. І е, я не спускалася до фізособи, бо згідно статті вісімдесятої е, закону про нотаріат, е, до них приходить фізособа та е, просить, щоб її оголосили живою. Це так, виключили світло, дуже чудово.